Привіт усім, хто заглянув на мою сторіночку, хто спостерігає за вишиванням haed. Я дуже рада, дівчатка, вас вітати у 2016 році. Слава Богу, ми дожили до нього. Надіюся, ви всі здорові, благополучні і прийміть, будь ласка, мої привітання. Насамперед, міцного здоров'я, дівчатка, а все інше буде. Міцного здоров'я вам, вашим родинам, всім близьким вашим, рідненьким. І натхнення, удачі, щоб мрії все-таки збувались, тому що вони мають таку здатність збуватися, мрії наші. Потрібно лише тримати їх от в собі, в своїй душі, іноді продумувати так їх ретельно, і вони дійсно збуваються, дівчатка. Я вам дуже-дуже цього бажаю. Бажаю творчих успіхів, щоб для нас цей 2016 рік був таким плідним, щоб ми все, що задумали у творчому плані і не тільки, здійснили, можливо, десь побували, можливо, десь кудись поїхали, надихнулись краєвидами, зустрічами з новими людьми. Ну, загалом, я думаю, що все в нас буде добре. Ось. Ну, а зараз хочу показати вам свій грудневий <laughs> відшив haed, що я вишила за грудень. От, щоб ви подивились, тому що роботка не стоїть на місці, помаленьку-помаленьку просувається. І от на такому от етапі зараз у мене платтячко. Як ви пам'ятаєте, можливо, хто дивився восьме відео під номером 8 моєї вишивочки цієї, я дійшла от сюди. Оці квіточки з крилишком були вже вишиті, і до платтячка. За грудень я вишила платтячко помаленьку і трішки вже почала квіточки. От як схемка в мене прикріплена, ще один десяточок от я вишию цієї сторінки. Оцих три рядочка я відріжу ножицями і приклею на наступну сторінку, так мені зручніше. Я не буду вишивати отут всі 13 підряд цих клітинок, ні. Я отут відріжу, я чомусь так, мені зручніше. От, це буде листочок закінчиться, і ще, щоб дошити от до кінця повністю весь оцей ряд, третій, ще буде один повний листок, там будуть отакі от квіточки, по-моєму. Да, квіточки, крилишко може з'явиться.
І один повний листок, і ще на одному листочку буквально щось дві таких, чи одна така от полосочка з 10 клітинок, ну щось таке. Невеличкий, коротше, листочок, маленький. Ще один повний і все. І ось так от виглядає. Зараз я трошки приближу вам. Платічко було не сильно тяжко вишивати, тому що... Але проте кольорів тут можете бачити присутньо багато, навіть у тому платічку. Коли я вишиваю його, воно мені здається, ну таке, щось таке, не знаю, що з того вийде, але потім я відходжу назад. І от дивіться, і от здалеко все-таки гарненько виглядає. Ну, як звичайно, схемку я кріплю на двох магнітиках, ось таких от звичайних. Згинаю так, як мені зручно, закреслюю, вишиваю. Отут ниточки з минулого листочка, бачите? От, я потім їх заволічу. І от на такому от вже в нас дев'ятий, тобто дев'ятий звіт мій, це вже такий, думаю, 10-й, це я закінчу якраз оцю частинку. Я закінчу цю частинку за січень, можливо. Ну, як все буде добре, закінчу, думаю. От, і перейдемо до наступного ряду. Наступний ряд це буде четвертий, а всього 7. Тобто в четвертому ряду це вже буде екватор десь там. Десь там буде екватор. І зараз я розкручу трошки ось тут, щоб ви побачили всю роботу, от так як звичайно, щоб побачили, як воно от виглядає. І ось так от роботка виглядає здалеку, я відійшла, ось так трошки відкрутила і зацепила за верхню планочку, щоб ви бачили. От це здалеку платічко. Поки платічко, вже в наступному ряді теж будуть крилишка, платічка. Коли то ми дійдемо до того личка аж в передостанньому ряду. Але вже хотілося б, щоб, наприклад, музичний інструмент, якась ручка, волосічко ангела з'явилось. Тоді вже було б якось цікавіше. Ну, але і зараз виглядає досить непогано, тому що, як бачите, здалеку ніби намальовані ті квіточки. Ну, звичайно, приблизити то трошки так воно от зразу <laughs> хрестики видні. От. Ну, але ось так зараз вже вишито. Надіюся, вам подобається цей процес мій. От. Дивіться, спостерігайте, дуже цікаво буде все-таки довести його до кінця. А зараз святкуйте, дівчатка, відпочивайте новорічні дні. От, і всім вам радості та удачі у новому 2016 році. Па-па!